Щороку міни та вибухонебезпечні речовини несуть загрозу здоров'я людям, особливо в, в зонах конфлікту. Найбільше страдає це цивільне населення, серед них велика кількість діток. Цей день нагадує нам про те, що є небезпека від мін і про важливість навчання правил безпеки. Іноді просування розмінування на територію йде до десяти сантиметрів на протязі дня. На даний час в Україні заміновано сто сімдесят тисяч квадратних метрів нашої землі.
Які бувають міни та вибухонебезпечні предмети? Протипіхотні міни реагують на крок людини, можуть бути встановлені відкрито або приховано. Протитанкові міни спрацьовують під вагою транспортних засобів. Касетні боєприпаси розкидаються у великій кількості та часто не вибухають одразу, становлячи небезпеку для довгих років. Розтяжки – вибухові пристрої, з'єднані дротом або ниткою.
Ручна осколкова граната ер ге де сорок два. Радіус ураження бойовими осколками складає до двадцяти п'яти метрів. Тип дії запалу дистанційний. Вага гранати чотириста двадцять грам. Ручна осколкова граната ер ге де сорок два. Наступальної дії. Також радіус ураження складає двадцять п'ять метрів. Вага самої гранати повністю спорядженої складає триста десять грамів. Ручна осколкова граната еф один. Оборонна. Радіус розльоту осколків складає двісті метрів, вага гранати шістсот грамів. Це основні гранати, які перебувають у нас на озброєнні Збройних сил України. Також ще є гранати, розколка, ручна осколкова граната ер ге ен, тобто наступальної дії. Принцип дії схо-, схожий з дією гранати ер ге де сорок два та ер ге де п'ять. Ручна аерозольна граната ка п'ятдесят один.
Ви вже ознайомились з різними видами мінної небезпеки, а зараз ми продемонструємо, на яку небезпеку ви можете натрапити у будь-якому місті. Пе еф ем один – протипіхотна фугасна міна, метелик або пелюстка, як ще лагідно її називають. Вона приваблює дітей своєю іграшковою формою, але після детонації відбувається ураження кінцівок.
Ось ще один небезпечний касетний елемент, після розкриття якого розлітаються у різні сторони небезпечні фрагменти. Тому будьте обачливі та бережіть себе.
Як розпізнати небезпечне місце? Підказкою цього можуть бути покинуті військові позиції, розбиті машини, ями від вибухів, попереджувальні знаки, такі як череп із кістками, написи "Міни небезпечно", підозрілі предмети, як от покинуті дитячі іграшки, телефони, коробки.
Як захистити себе? Дотримуватись призначених маршрутів, не торкатися невідомих предметів, проходити мінну просвіту та навчати інших, повідомляти про підозрілі предмети. Що робити, якщо побачив міну або підозрілий предмет? Не підходити, не торкатися, не намагатися перенести. Зробити позначку або запам'ятати місце. Викликати спеціалістів – це Де Ес Ен Ес, поліція, військові. Попередити інших – друзів, рідних, дітей.
Міфи та правда про міни. Перший міф такий: якщо не наступати на міну, вона є безпечною. Але правда така, це не завжди так. Деякі міни мають часовий механізм або можуть підірватися дистанційно. Тож, навіть якщо їх не зачепити, вони все одно можуть вибухнути. Наступний міф такий: якщо акуратно зняти ніжку з міни, вона не вибухне. Але насправді більшість мін вибухають саме в момент зняття тиску. Тому спроби повільно відпустити можуть призвести до детонації. Останній міф такий, що мінне поле можна пройти слідами інших людей. Але це дуже небезпечно, деякі міни спрацьовують із затримкою або від багаторазового натискання. Тобто перший, хто пройшов, може їх не активувати, але наступний може опинитися в смертельній небезпеці.